Всім привіт! Знаходжусь зараз в Німеччині. Йду до центру міста Камен. Якось так, не камінь, а Камен. Подивився, в місті такого нічого, нічого, якби замка ніякого немає. Це більше такий логістичний центр, тут дуже багато е, таких якби фірм, і що грузяться. Знаходиться недалеко Дортмунда. Ну і йду зараз по такому частному сектору. Гарно. Знаходиться біля другої автостради, де перетинається з першою. Воно якби, можна сказати, зажате між зажате місто між автострадами. Зараз йду по такій велосипедній, можна сказати, доріжці для пішоходів, для пішоходів і для велосипедів. Е, вирішив прогулятись, бо на сьогодні праця закінчилась. Приїхав на загрузку, а мені сказали, ну, ти должен був в шість утра приїхати. Так що вирішив, я сьогодні не загрузився. Так що загрузка у мене завтра в шість утра. Так що вирішив, у мене куча времени. Я собі пообідав, то можна і прогулятися. На свіжому повітрі. Класно. Іду зараз до центру міста. І по такій набережній, можна сказати, річка називається Сесека. Ну і понятно, що цей, що ця дорожка називається вулиця Сесеки. Це, я так зрозумів, річка, хоч вона і невелика. Не знаю, чи глибока, але думаю, що не сильно глибока. Але протікає така річечка. Качечки плавають. Ні, не глибока. В принципі, гарно. Я так дивлюся, по другому боці, звісно, було б краще ходити. Це все просто кущі не видно. Але з другого боку там домики такі гарні. Бо тут ішов тільки вздовж забора. Лавочка тут є, і такий мостик ще. А, це я мостик на, на, на фотографії бачив. І за цього шукав, де ж він якийсь там мостик.
Е, все-таки на фотографії я десь отут місцевість цю бачив, бо бачу, багато було дерев. Але погано, що не зроблено от іменно тут. Е, що походити можна було. Там особо не спустишся і можна ще зірватися. Так. І гарно. Спокійно, шуму немає. Зараз буду. Мені треба прийти між домами якось тут. Є провулок. І буду виходити, виходити до центру міста. Знаходжусь зараз на Марктплац. Це центральна площадь міста. Тут гарні старі будинки. Сонце вийшло, то може бути погано видно. Зараз постараюсь підійти ближче. Покажу з цього боку. Ось аптека, ратуша. Там взагалі хмарно, але раз на якийсь час виходить сонце і так засліплює трохи. Тут такі гарні старі будинки, знаходиться кафешка. І тут фонтанчик ще. Якісь такі навіси. Не можу зрозуміти, для чого це. Але будинки тут дуже гарні. В цій стороні теж. Бачите, які е, шикарні тут таксисти. Такі мерседеси. Іменно цього цвіту, такого, е, навіть не знаю, який це. Молочного, можна сказати. Отут в основному це таксі. І тут гарно так. Цікавий все-таки фонтан в центрі міста зроблений. Якийсь скульптор. Тут книжки. Ну, гарно зроблено. Незвичайний такий. Гуляю зараз по центру. По центру. Та черепаха ось є. Ну, будинки такі обичні, е, сучасні. Щоб щось було цікавого, я би не сказав. Ну, з обичний центр міста. Ще таке велике дерево. Що це? А, не пам'ятаю, як називається. Але дуже здорове.
Ось такий фонтанчик. Не фонтанчик, а просто вода, можна сказати. Стало хмарно. Хоч не так жарить. Бо жарить сильно. Ось тут такі ще гарні будинки. Ну, нема особо що гулять по тому центру. Е, нічого там цікавого немає. Але дивився на фотографіях, то в інтернеті, як шукав про місто, то було показано цей костьол. То зараз наближаюся до нього. Все мені так здається, що, що тут живуть багаті німці. А тут зовсім і людей немає, і машини, звісно, такі по, поприлічніше. Ну, зараз покажу. Я думав, що це костьол. Це якби костьол. Щось він такий великий і високий. Але в реконструкції, так що збоку так взагалі-то не покажеш. Але з, з другої сторони ще один є. А це другий костьол. Даже не видно із-за дерев цей. Е, що цікавого, що знизу такі два дзвони. Я тільки що їх обдивився. Е, дзвони написано тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Це якраз сто років дзвоном. Ну, це не сильно, мабуть, такі аж старі. Але все одно. Але вхід в костьол то дуже гарний. Е, відчинено. Ось по цьому доміку я подумав, що тут багаті німці живуть, але не буду там лазити. Бо там вони щось крутяться, щось виїжджають, щось пакують. Та добре. А це все не сюди. І ще десь прогуляюся. Та й буду йти в зворотньому напрямку. Бо в сумі тут нема що таке показувати. Вже вийшов я з центра, перейшов на другу сторону річки. І тут всякі скейт-парки. Бачу, скейт-парк є. Е, поле для волейболу. І тут ось якась пісочниця. Можна тут цей, ну, для дітей все зроблено.
Багато там можна де полазити, турніки всякі. Ну, гарно виглядає. Буду йти з цього боку, бо з другого боку там опять буду йти під забором, нічого не буде видно. Покажу, який гарний краєвид на місто. Це з того боку річки, це центр міста починається. Жить гарно. А, що хотів розказати, поки не забув. Поки я був то в центрі, робив фотографії, там якийсь п'яний пристав. Ну як пристав, просто щось там почав кривлятися, показувати, коротше, що сфоткаю його. Я йому показав, що я його фоткати не буду, типу, я не дурачок. І це, і не проходить двох минут, бачу, люди таких в жилетках ярких йдуть. Думаю, ну це, походу, поліція. Да, сразу до нього. Він щось показує на мене. Вони йому кажуть, так е, ти п'яний, а не він. <laughs> Ну, коротше, є два варіанти, наверное. Либо його підвезуть додому і потім виставлять просто счет. Или просто зараз заберуть на поліцейський відділок. А, і то я показував там, де майданчик, тільки що цей е, був дитячий. Там, оказується, трамполіни є. Два штуки. Там, я думав, то скейт-парк, а там скейт-парк і трамполіни. Класно, я тільки що по, поскакав. То класно. Довольний. Ще побачив таку гарну вулицю. Зараз тільки постараюсь на, е, показати ще з другого боку. Отут, кстати, так машини багато. Тільки що не міг фотографії зробити, бо було дуже багато машин, дуже великий рух. Гарна вулиця, ну. Для вас було місто Камен, Німеччина, бо і далі вже нічого цікавого не буде. Вже доходжу до своєї стоянки. Так що всім пока, до наступних відео.